Як справи?
Хто з гравців «Динамо» міг би перейти, на твою думку, у чемпіонат Франції і в який саме клуб?
Дійсно, ви праві, для того, щоб грати в цій команді, треба було гарно вчитися.
C'est pour cela là-bas, son capitaine.
У ЗМІ ще й згадувалися інші клуби, які претендували на тебе. Іспанський Леганес, турецький Башакшехір та Еюпспор, бельгійський Зюлте Варегем.
Як тільки я приїхав у Київ, то насправді важко було сказати, що тут є війна.
Bon, du coup, voilà, je me suis dit, voilà, je vais aller
Мені цей проект здався дуже цікавим, тому що я знаю, що «Динамо» – це великий клуб з історією.
Ми вже дізналися, що Аліу Тіаре, окрім тренувань, окрім футболу, займається вивченням української мови. А що ще робить Аліу Тіаре? Ну і, до речі, про зріст також питання. От хтось пише 197 сантиметрів, хтось 195.
Я стараюсь грати агресивно, але не грубо.
C'est
Ну, звичайно, гравець, за яким я слідкую, трошки, можливо, хотів би наслідувати, це Кулібалі.
Oh, moi, de base, mon idole, c'est Kalidou Koulibaly, international sénégalais. Дуже добре.
Так, ми перед вами заборгували. Ви не бачили велику кількість матеріалів із нашими новачками. Зараз виправляємося і зробимо велике інтерв'ю із динамівським легіонером. І розпочнемо із приємних новин, оскільки біля мене центральний захисник «Динамо» першої команди Аліу Тіаре. І це інтерв'ю записується безпосередньо після того, як сенегалець прийшов із заняття з української мови. Тож, врештою, хочемо запитати, які враження після цього?
Ok, non, là, pour un début, c'est bien.
Можу сказати, що для початку я вважаю, що дуже добре.
Voilà.
І мені зараз здається, що якнайкраще в мене виходить саме промовляти слова, тобто з фонетичної точки зору мені це подобається.
Moi, les mots, je prononce bien. Donc, pour un début, c'est top.
Ти кажеш, щось можеш промовляти. От можеш навести приклади, от що саме, якісь, можливо, навіть не вирвані слова, а конкретні речення, ну або ж слова, які вже завчив.
Non, là, je retiens les mots.
Поки що тільки окремі слова або словосполучення, але я буду працювати.
Je retiens quelques mots. Donc, voilà, як справи, дуже добре,
Як довго взагалі тривають твої заняття з української мови? Як часто це відбувається на тиждень? Скільки заняття тривають?
deux cours par semaine.
По два заняття на тиждень від 30 до 45 хвилин.
Et ça dure, je pense, 30 à 45 minutes.
Як це відбувається в команді? От саме комунікація, тому що от мені відомо, ти володієш так французькою, але англійською не на такому розмовному рівні. От комунікація в команді, хто, можливо, допомагає тобі от з іншими спілкуватися?
Bon, pendant les matchs, je comprends les paroles, mais je ne peux pas répondre.
За той час, що я вже знаходжуся в команді, я починаю розуміти слова, не завжди я можу щось відповісти.
C'est en fonction de ça que, voilà.
Під час гри я, в принципі, добре розумію.
Des fois, je comprends ce qu'ils veulent dire.
І в побуті теж потрошку починаю розуміти, що мені говорять, що ці слова означають, але для того, щоб відповісти, поки це у мене викликає певні проблеми.
Donc, je me base sur ça. Mais au fur et à mesure, je comprends ce qu'ils disent. Et puis,
Ми вже дізналися, що Аліу Тіаре, окрім тренувань, окрім футболу, займається вивченням української мови. А що ще робить Аліу Тіаре безпосередньо, окрім футболу? От яке хобі в тебе?
Bah, pendant mes temps libres, je suis là, je récupère.
Насправді зараз у нас досить складний графік, тому після тренувань найголовніше – це відновлення.
Bah, je fais pas grand-chose, hein, après les entraînements, je suis là, je récupère.
І насправді немає стільки багато вільного часу, щоб займатися чимось таким.
Des fois, je sors un peu dans la ville
Перше тренування, далі відновлення, а якщо є якісь чи вихідні, чи вільний час, можу прогулятися містом.
pour voir la ville et tout.
Давай зараз повернемося трохи назад у часі. У той період, коли ти ще не був гравцем «Динамо», тільки отримав пропозицію. От від кого дізнався, які були перші кроки, от які були перші думки, от розкажи ще до періоду в «Динамо», як ти сюди потрапив взагалі?
Bah, là, mon agent, il m'a parlé de ça.
Звичайно, це мій агент. Він вперше зателефонував мені і розповів про цікавість зі сторони «Динамо».
Donc, du coup, je me suis dit, voilà, c'est Dynamo, c'est le grand club. Bah, pourquoi pas aller faire mes débuts là-bas.
Мені цей проєкт здався дуже цікавим, тому що я знаю, що «Динамо» – це великий клуб з історією.
En plus, ma première réaction, c'est, voilà, j'ai parlé avec ma famille et tout.
Перші, звичайно, з ким я поділився цією новиною, була моя родина, вони були за мене дуже раді.
Bah, eux aussi, ils étaient contents.
Я сказав, що поїду і дуже хочу спробувати себе там, викладатися на повну, щоб допомагати цьому клубу здобувати трофеї.
Donc, je me suis dit, voilà, je vais aller, je me suis donné à fond pour venir.
Україна зараз у стані війни, багато легіонерів просто відмовляються приїжджати сюди через ситуацію безпосередньо в країні, але ти тут, тебе це не злякало. От загалом, які були думки з цього приводу?
J'ai vu la ville, je me suis dit, la guerre, ça se prépare, je sais pas.
Як тільки я приїхав у Київ, то насправді і важко було сказати, що тут є війна, тому що в місті все досить спокійно та в безпеці.
Bah, du coup, bah, je me suis dit, voilà, je vais aller, même si, voilà, il y a la guerre et tout, mais bon, comme il y a le championnat et tout, il y a la sécurité des joueurs.
Чемпіонат продовжується, клуби грають у футбол, і я так подумав, чому я маю втрачати такий шанс.
Donc, pourquoi pas aller tenter ma chance et tout.
Коли ти приїхав в Київ, перші враження, що відчув, що побачив, чим надихнула, можливо, наша країна тебе?
Je connais pas trop la ville, donc je suis allé une à deux fois, mais j'ai pas d'endroit de préférence.
Дуже гарне місто, воно сподобалось мені, можна сказати, з першого погляду. На жаль, я ще не зміг обрати якесь улюблене місце в Києві, тому що мав змогу прогулятися всього кілька разів і ще не обрав для себе якесь улюблене місце чи якесь місце, яке б я хотів відвідати ще кілька разів.
Donc, je sais pas <laughs> où ils vont me trouver, mais peut-être d'ici quelques temps, bah, je sors pour aller quelque part et tout.
У тебе позиція центральний захисник, ти родом із Сенегалу, але перебрався у «Динамо» із чемпіонату Франції. Власне, ти грав там в третьому дивізіоні, грав в п'ятому дивізіоні. Загалом, якщо говорити про твою манеру гри, ти такий обережний захисник, тому що не полюбляєш дійсно агресивно стрибати у підкати і отримувати за це жовті картки. От розкажи трохи про свій стиль, про свою манеру, от звідки такі толерантні, скажімо, навички або манери для захисника.
Je fais pas des grosses fautes.
Так, дійсно, це така моя манера гри.
Donc c'est ça, c'est depuis au Sénégal.
Я стараюсь грати агресивно, але не грубо.
En plus, voilà, je continue ma progression en France et puis voilà, je suis venu ici aussi.
І це ще, в принципі, з часів, як я грав і в Сенегалі, старався прогресувати в чемпіонаті Франції і, звісно, буду старатись прогресувати в чемпіонаті України.
Je continue à progresser.
Ну, назвати тебе таким собі Серхіо Рамосом дуже складно. От назви гравця, яким захоплювався в дитинстві, можливо, зараз, саме на своїй позиції.
Bah, moi, de base, mon idole, c'est Kalidou Koulibaly, international sénégalais.
Ну, звичайно, гравець, за яким я слідкую, трошки, можливо, хотів би наслідувати, це Кулібалі, гравець національної збірної Сенегалу.
Donc, je le suis beaucoup.
Ти починав свій футбольний шлях у Едємбарсі, клуб, який заснував Патрік Вієйра. Шанс потрапити туди дуже мізерний, це так, як, до прикладу, іноземцю сказати слово «паляниця». Але якщо в деталях, близько 15-16 дітей в академію потрапляють із там відбору 3-5 тисяч щороку. Тобто дуже маленький шанс туди потрапити. От розкажи ще якісь цікаві факти з академії, там, де ти починав, тому що, от, знову ж таки, з інформації, те, що є, той, хто погано вчився, <laughs> не потрапляв до складу.
C'est le sport-études.
Дійсно, ви праві.
Donc, c'est pour cela, là-bas, ouais, ils sont catégoriques sur ça.
Для того, щоб грати в цій команді, треба було гарно вчитися. Такі їхні сурові умови, але це їх умови, які треба було дотримуватись.
Puis, voilà, pour accéder au centre, bah, il faut beaucoup de travail parce qu'il prend que des meilleurs.
І дійсно так, конкурс дуже складний для цього, треба було дуже багато працювати.
Потім був переїзд із рідного міста Діалулу із Сенегала у Гавр. От цей крок із переїзду в іншу країну, так, наскільки він став для тебе десь поштовхом у футбольному плані?
Donc, de quitter du Sénégal pour aller en Europe, c'est voilà, laisser tout la famille.
Це був не просто поштовх, це був дуже, дуже серйозна зміна всього, тому що це був мій перший професійний контракт.
Donc, au début, c'était pas facile avec la ville,
Залишити свою батьківщину, Сенегал, всю родину, повністю змінити спосіб життя, манеру життя на Францію, це було дуже складно, але я був дуже радий.
avec la ville, bah, la mode de vie et tout. Donc, c'était une fierté de quitter le Sénégal et venir en Europe pour jouer.
І це дійсно був такий неймовірний поштовх для мене.
Минулий сезон ти провів в оренді у Нансі, команда, яка виступала на той момент в третьому дивізіоні Франції. Той сезон став успішним, тому що ти з партнерами по команді виграв, зрештою, третю лігу і піднявся у другий дивізіон. А цей сезон, наскільки він вдалий для тебе, чи ти можеш назвати його проривним взагалі?
Bah oui, parce que voilà, c'était une saison, voilà, remplie d'émotions, remplie de beaucoup de choses.
Так, цей сезон був особливий для мене, заповнений різними емоціями. Також ми виграли перший трофей.
J'ai gagné ma première trophée en Europe.
Я виграв особистий трофей, потрапивши в 11 найкращих сезону.
Donc j'ai aussi ma trophée individuelle, partie des 11 meilleurs de la saison.
Тому так, це дало мені багато сил продовжувати працювати, щоб досягати все більшого і більшого.
C'était quelque chose qui m'a donné la force, qui m'a poussé à beaucoup travailler et pour aller le plus haut possible.
І коли так стається, ти бачиш результат своєї роботи і хочеш працювати ще сильніше і сильніше.
Ти потрапив до символічної збірної сезону за версією «Екіп», і дійсно цікаві речі про тебе написали, навіть зачитаю. От цей гравець зі зростом 197 сантиметрів вразив у багатьох аспектах читання гри, позиціювання, інтелект, при єдиноборствах та те, як він заново вмикається в епізоди. От, власне, ця похвала від авторитетного видання.
Щодо моєї гри, дійсно, я стараюся читати епізод якнайкраще, щоб зіграти якнайкраще, чи поставити ногу, чи зіграти головою, чи якось інакше.
Donc pour ma taille, c'est 1m95. Mais peut-être, voilà, ils ont dû tromper et tout, mais c'est 1m95.
Ну і, до речі, про зріст також питання. От хтось пише 197 сантиметрів, хтось 195. Який реальний твій зріст?
Je lis le Je sais là où je dois mettre le pied ou là où je dois pas mettre le pied et tout.
Мій зріст 195 сантиметрів, це невелика десь, мабуть, помилка. Не знаю, чому вони так пишуть, але це помилка.
Є інформація, що Гавр, якому ти належав, не надто був радий тебе продавати. Але через свою фінансову нестабільність, скажімо, був вимушений це зробити. Підписав контракт ти з нашим клубом на 4 роки. Загалом у ЗМІ ще й згадувалися інші клуби, які претендували на тебе. Наприклад, іспанський Леганес, турецький Башакшехір та Еюпспор, бельгійський Зюлте Варегем. Які з цих клубів реально тобі пропонували перейти до них і чому обрав «Динамо»?
Voilà. En plus, au début, je jouais pas du tout.
Дійсно, у вас правильна інформація.
Bon, je me suis dit pourquoi pas, il y a cette offre, pourquoi pas aller jouer là-bas, progresser et tout.
Гавр не хотів мене продавати, але дійсно із-за фінансових проблем був змушений це зробити.
C'est vrai, il y avait beaucoup d'offres, mais après, l'offre de Dynamo était plus adéquate.
З моєї ж сторони, на початку я там не грав, і тому я подумав, чому я маю втрачати такий шанс. Дійсно, були пропозиції від багатьох клубів, але пропозиція «Динамо» виявилася найкращою з огляду на історію клубу, в принципі, цей проєкт.
Bah, le projet, le plan de jeu et tout, bah, je me suis dit, voilà, je vais aller et tenter ma chance.
Одним із найкращих захисників «Динамо» 21 століття вважається твій співвітчизник, сенегалець Папе Діакіте, який прийшов з «Динамо» саме з Нансі. Чи знав ти про це?
Moi, j'ai entendu parler.
Так, я про це чув.
Чи є в тебе бажання увійти в історію «Динамо» як дійсно один із найкращих захисників, а то й найкращий захисник взагалі у всій історії?
Pour progresser, donner le meilleur de moi-même.
Звичайно, я був би дуже радий, якби зміг досягнути цього, і я обіцяю, що буду працювати, продовжувати працювати наполегливо для того, щоб стати найкращим захисником.
Voilà, faire partie des meilleurs défenseurs du club. Bon, c'est pour cela que je suis là et puis je travaille pour en arriver là.
Переїзд з іншої країни, адаптація «Динамо» от з Франції в Україну, чемпіонат України. От футболістам дуже часто потрібен час, щоб адаптуватися, щоб десь просто пристосуватися до певних умов. Як в тебе це проходило? Тому що, <laughs> здається, адаптації тобі не потрібно було, граєш вже достатньо.
Donc, voilà, quand je suis dans le terrain, je me donne à fond.
Моя філософія полягає в тому, що футбольна кар'єра, вона не така довга, щоб витрачати час на адаптацію.
Donc, c'est pour cela que j'ai cette mentalité. Je sais pas si, voilà, je suis parti de France pour venir ici, je vais attendre
Тому якщо я кудись переїжджаю, я стараюсь максимально влитися в роботу, тяжко працювати і не витрачати час на якусь там адаптацію.
un temps pour intégrer. Non, moi, je viens vite et puis je m'intègre.
Ні. Ти маєш працювати, грати – це найважливіше.
C'est ça ma philosophie.
«Динамо» на момент цієї зйомки у тебе вже 11 матчів, 2 жовті картки, знову що підтверджує твою толерантність на футбольному полі. Загалом, чи можеш відзначити для себе от перебування в «Динамо», якийсь конкретний матч, який він тобі запам'ятався, ну і, власне, чому?
Voilà, il y en a, voilà. Des fois, c'est un peu la galère, mais voilà, on essaie de gérer et puis tout le temps progresser, progresser pour ne pas faire beaucoup d'erreurs et faire
Не можу виділити найважливіший матч, тому що кожен матч найважливіший. Всі ці 11 матчів для мене дуже важливі. Так, звичайно, іноді буває складно, але для цього ми працюємо, вчимося для того, щоб не повторювати помилки, щоб ставати кращими.
le meilleur match de nous-mêmes.
Насправді, мені згадується один момент в «Динамо». Матч «Зоря-Динамо», коли Аліу Тіаре проривається з лівого флангу, кладе захисника, під праву ногу замахується, пробиває правою ногою в ближній кут, але воротар «Зорі» потягнув цей момент. От, чи не було десь прикро, що ось, здається, це той момент, де можна забити свій дебютний м'яч, але так прикро, що воротар це сейвить.
Donc voilà, en plus l'action c'était bien.
Дійсно дуже шкода, це був перший такий момент, який я, можна сказати, сам створив, який був дійсно близький до реалізації.
J'aimerais bien marquer ce but, mais au final, le gardien a sorti la balle et voilà. C'était
На жаль, голкіпер гарно зіграв.
<laughs> comment dirais-je, l'occasion que j'ai créée le plus.
Шкода, але не будемо на цьому зупинятись, будемо продовжувати.
Donc,
Сказав, що тобі не потрібен час на адаптацію. От розкажи те, що не бачать вболівальники, це не футбольні матчі, а власне те, що відбувається поза ними, тренування, робочий процес. Наскільки ти кайфуєш від цього?
bon, pendant les entraînements, toujours, voilà, on se concentre, on se donne à fond.
Концентрація і тяжка робота, тому що, по суті, ви бачите вже результат того, що ми робимо на тренуваннях.
On écoute les consignes du coach et puis on exécute. C'est pour cela, voilà, c'est ce qu'on fait à l'entraînement, c'est ça qu'on produit dans les matchs.
Як тренуєшся, так і будеш грати під час матчів.
У «Динамо» є багато талановитих молодих гравців, ті лідери команди, яких ЗМІ, знову ж таки, дуже часто там сватали, сватають інші іноземні клуби. Загалом, давай пофантазуємо трохи зараз. От ти грав в чемпіонаті Франції, так, але давай конкретно зараз за французьку Лігу 1. Хто з гравців «Динамо» міг би перейти, на твою думку, у чемпіонат Франції і в який саме клуб по стилю гри би підходив?
Bah, ici, tout le monde, hein, tout le monde a le niveau de jeu là-bas.
Я не можу зараз поки виділити когось. На мою особисту думку, будь-який гравець «Динамо» міг би зараз скласти суттєву конкуренцію у чемпіонаті Франції, тому що всі гравці талановиті.
Tout le monde a le niveau parce que dans l'équipe, il y a que des talents, donc tout le monde peut jouer là-bas.
Твоє перебування в «Динамо», що це означає у футбольному плані? Ти хочеш тут затриматись надовго на роки і стати гравцем визначним в історії, чи все ж таки, скажімо, це твій шанс, знову ж таки, заявити про себе, повернутися у Францію, але вже почати грати саме в французькій лізі 1?
Non, là, je suis là pour progresser.
Ніхто не знає, що станеться в майбутньому, тому я тут, в мене контракт з «Динамо», і найголовніше, на чому я зараз концентруюся, це працювати і прогресувати.
Je suis là, je suis en contrat avec le club. Donc, du coup, voilà, je travaille, je travaille. Après, voilà, on sait jamais, on verra, mais pas pour faire des trucs.
А як станеться в майбутньому, там вже побачимо.
Це твоє перше таке велике інтерв'ю для «Динамо», в «Динамо» взагалі, тому хотілося б запитати, що ти зараз відчуваєш і що готовий сказати нашим вболівальникам.
Bah, voilà, ils viennent nombreux nous soutenir.
Дуже дякую всім вболівальникам за підтримку, ми її відчуваємо, це надає нам сили, наснаги.
Le championnat est long, c'est pas encore fini.
Чемпіонат ще не завершений, будь ласка, підтримуйте нас і надалі, а ми зробимо максимум з нашої сторони.
Donc voilà, ils nous donnent de la force et puis nous, le reste, on va gérer sur le terrain et puis.
Велике дякую тобі за інтерв'ю. Thank you.
D'accord.
Впевнений, що за цю щиру розмову вболівальники тобі також подякують, поставлять вподобайку цьому матеріалу і напишуть в коментарях взагалі, який, можливо, факт, яка така дрібничка цікава виявилась такою епічною. Тому поділіться враженнями і до нових зустрічей.